І так, вітання всім грибникам. Сьогодні листопад, тринадцяте листопада, Сколівські Бескиди, країна Грибландія вирушила в ще одну мандрівку оглянути Карпати. Сума, сумна і святкова ситуація. тринадцяте листопада, понеділок. Люблю понеділок. Нікого нема, але погода явно-явно вже зимова. Ліс стоїть в задумі. Розпочинаємо огляд Сколівських Бескидів. Розпочинаємо огляд грибної ситуації. Ну, сам початок вже показав, що нічого особливого не буде. Вон червона голубіночка, декілька підпеньок, але душу потішив один грибочок. Я називаю його останній пізній Іванко. Ось він, ось він, заховався тут на узліссі. Молоденький, пізненький, одинокий. Більше нема. Поки що, поки що більше нема. Сонечко світить, зранку температура. Зранку температура на нулю. Два дні переходили дощики, але одночасно йшло пониження температури. Зараз приморозок був з самого ранку, десь на нулю, можливо, мінус один. Листя покрилося ковською льодяною шкірочкою. Ідеш і ховзаєшся. На калюжах молоденький льодок. У лісі прохолодно, сумно на душі, тому що відчуваєш, що, мабуть, все-таки грибний сезон буде тепер насправді закінчуватись. Ну, але ми тільки розпочинаємо мандрівку і, можливо, країна Грибландія потішить вас якимись останніми знахідками. Узлісся, ось вони, чарівні Карпати, які вже починають вкладатися в зимову сплячку. Ну що ж, на тій ноті перериваємось до слідуючого хорошого моменту. Ну ось він, ось він, ось він, слідуючий моментик. Зовсім недалечко, зовсім поруч, в ялинках, ось такий ще один малючок. Цікаво, хто ж тебе так під'їдав? Зубки маленькі, очевидно, білочка або якийсь бурундучок. Захотів поснідати таким молоденьким, гарненьким білячком. Ну що ж, це другий. Це другий, другий поки що. Чекаємо до слідуючого гарного випадку. Ну що ж, наша мандрівка продовжується, продовжується, продовжується. Ми вибрались на таке густе ялинове узлісся. Такий горбочок, там яр, тут дерева, пригріло сонечко. На душі стало веселіше. І ось воно, пізнє осіннє чудо, ще одно. Будь ласка. Мосі, як же ж ти заховався, як же ж ти тут приникався. І собі ростеш. Цікаво, який би він... Ах, який би він виріс, якби я сюди не попав. Ну що ж, хто його знає. Треба брати. Ось така краса на узліссі під яскравим сонечком. Ще один такий надзвичайний пізній осінній красунчик. Нагадую, сьогодні понеділок, тринадцяте листопада. Сколівські Бескиди, мандрівка країни Грибландії продовжується. І так, мандрівка продовжується, продовжується. Події стали розгортатись неочікувано. Абсолютно неочікувано. Я ще казав, що цей грибний сезон нас всіх здивує. Уявіть собі, попри мороз на дворі, попри мороз на дворі, попри мороз на дворі. Ось такі от малючки починають вилізати. Чудеса та й годі. Густий ялиновий ліс древній. Ось Сколівські Бескиди. Прекрасно. Мандрівка продовжується. Неочікувано. Навіть для мене неочікувано. Це вже стає бути досить цікаво. Уже п'ять молоденьких білих, ні одного старого, ні одного великого, а тільки молоднячок попри ранкову мінусову температуру. Зараз вже чуть потепліло, продовжуємо мандрівку. Сонечко пригріло і малючки починають вилізати. Інтригуюче, дуже інтригуюча сьогодні буде грибарка. Продовжуємо. І так, неймовірні чудеса пізньої грибарки продовжуються. Песимістичний настрій помаленьку перейшов в дуже оптимістичний. <laughs> Ой, молоденький польський грибочок. І, будь ласка, ще один чудовий, отакий чудесенький, чуднесенький малючок. А ще, окрім того, два дубовики-синячки молоденькі. Чудеса та й годі, чудеса та й годі, чудеса та й годі в цьому грибному сезоні. Перейшли дощики, паде температура, а грибочки починають рости. Ну що ж, побачимо, що буде далі. Зараз у нас по плані ось ці густі ялички. І так, ще раз вітання всім грибникам. Ось і завершується сьогоднішня мандрівка. тринадцятого листопада, пізня, холодна. Вона була, ну скажімо так, оптимістично-песимістична. Спочатку, спочатку нічого, потім глухі ялиці, і в глухих ялицях молоднячок, молоднячок, молоднячок. Далі знову песимізм, далі знову нічого нема. Гриби перемістилися рости з ялово-букових насаджень в чисто глухі ялиці. Декілька штучок ми знайшли, потім був повний період відсутності грибочків, і ось під кінець, вже під завершення мандрівки, у нас ось такий красень один. Один такий чудовий красунчик продовження нашої мандрівки. І це ще не все. Кінець став для країни Грибландії надзвичайно захопливий. Надзвичайно.
Це ж треба в кінець сезону, це ж треба в кінець грибних зборів. Ось у нас загальний такий результат на даний момент. Молоднячок росте, але на завершення нашої мандрівки, на завершення, подивіться ось на це чудо. Подивіться на нього. Хто він тут у нас такий? Хто він тут у нас такий? Боже, яка неземна краса! Він одинокий виріс і чекав на мене для того, щоб я його знайшов. Ну, виходь, братику, виходь. Ох, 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 ох. Оце, оце справжнє, надзвичайно міцне чудо. Завершення мандрівки. Під саме завершення вже треба бігти до автобуса. І ліс і матінка природа послала мені ось таке чудо прекрасне, грам на чотириста. Не знаю, важкенький. Ось. Ну що ж, тепер можна підбити і підсумки. Ця мандрівка, ось вона. В рюкзаку підпеньки. Тут трішки лисенят, таких трубчастих посмажити. І ось таке завершення мандрівки. Такий чудовий, одинокий білячок в ялинових лісах. Ну, в загальному плані гриби перемістилися з буково-ялово-березових мішанок ось в такі чисто ялові ліси. Отож, Сколівські Бескиди тішать знахідками на такий період, на такий час це не скажеш, що воно дуже багато, але на тринадцяте листопада такі молоденькі хлоп'ятка – це надзвичайна перспектива. І якщо не буде поганої погоди, тобто різких похолодань, то очевидно, що ще можна сподіватися щось знайти. Ну, не думаю, що я вже ще щось знайду, тому завершую мандрівку, завершую своє оповідання, але якщо щось знайдеться, то я обов'язково включуся. Ось такий осінній ліс. Всім хороших мирних мандрівок, щастя, здоров'я. Країна Грибландія не приш-, не прощається, а каже до побачення.